Як створити мультфільм з власним персонажем? Перед переглядом цього ролика рекомендується спершу переглянути відео про анімування намальованих персонажів і про основи роботи в відеоредакторі Clipchamp. Посилання в описі до цього відео. Відкрийте сервіс Clipchamp, посилання теж в описі до відео, і зареєструйтесь. Після цього натисніть кнопку «Створити нове відео з нуля». Ми всередині відеоредактора натискаємо вгорі «Імпорт мультимедіа» і додаємо всі файли, з яких складатиметься наш мультфільм. У нас два відео з анімацією персонажа і дві картинки з фоном. Тепер на лівій панелі бачимо наш завантажений вміст. Перетягуємо фонову картинку першої сцени на наш таймлайн внизу екрана. Натискаємо вгорі кнопку «Заливка», щоб наша картинка повністю покрила собою екран майбутнього відео. Тепер перетягуємо потрібну відеоанімацію персонажа над фоновою картинкою. Бачимо, що тривалість відеоанімації менша за показ фонової картинки, тому перетягуємо її правий край вліво. Навколо нашого персонажа білий фон, який потрібно прибрати. Натиснемо на відеофрагмент з персонажем і далі на боковій панелі справа кнопка «Ефекти». Знаходимо й натискаємо на пункт під назвою «Видалення чорний або білий». З'явилось нижче поле, де замість чорний вибираємо білий. Оскільки наш персонаж сірий, а це близько до білого, то повзунком можемо регулювати, зробити його прозорим тільки з контурами чи залишити сіру заливку. Давайте заливку залишимо. Натискаємо Play і переглянемо першу готову сцену. Персонаж вітається. Додаємо наступну сцену. Перетягуємо другу фонову картинку справа від першої. Вгорі натискаємо «Заливка», щоб раптом не залишилось на екрані чорних полів з якогось боку. Перетягуємо другу відеоанімацію. Цього разу анімація показується довше, ніж фонова картинка, тому її правий край тягнемо вправо. Натискаємо на другу відеоанімацію, справа «Ефекти» і вибираємо видалення чорного або білого. Переглянемо обидві сцени. Розташування персонажа на екрані, звісно, можна міняти як завгодно, просто перетягуючи його. Тепер озвучимо нашого персонажа власним голосом. Для цього ліворуч натискаємо кнопку «Запис і створення».
Можна синтезувати комп'ютерний голос, але зараз ми натиснемо Аудіо, щоб записати власний голос. Тиснемо червону кнопку і записуємо. Привіт! Як справи? Можна прослухати, перезаписати або зберегти. У нашій медіабібліотеці додався новий файл «Аудіозапис». Перетягуємо його в потрібне місце на таймлайні. Можна обрізати зайве, де тиша. Подивимось. Привіт! Як справи? Щоб створити і скачати наш готовий відеоролик-мультик, вгорі праворуч натискаємо «Експорт». Обираємо потрібну якість. Найвища безкоштовна тисяча вісімдесят пі. Чекаємо декілька секунд або хвилин, поки формується наш відеофайл. Коли готово, можна скачати файл на комп'ютер або поділитись посиланням на перегляд онлайн. Перегляньте інші корисні відео на каналі УМІТИ.